Це двадцять шоста міська школа, пункт тестування в Кропивницькому. О дев'ятій сорок п'ять тут збираються учасники тестування. Військовослужбовець Олександр Панішко приїхав зі Знам'янки.
Після закінчення коледжу я пішов до армії, і після пів, півроку служби я підписав контракт. І тільки тоді в мене з'явилася можливість на, на ЗНО попасти. Але на, на основну сесію я не встиг, і то записався до додаткової сесії.
Це кропивничанин Микола Батаєв повторює алгебру.
Здаю на додатковій сесії, тому що на основну сесію я не потрапив через хворобу. У мене була висока температура, і мені сказали, щоб я залишався вдома. І потім сказали, що правильно зробив, тому що з високою температурою не можна йти на ЗНО.
О десятій ранку розпочинають допуск на пункт тестування. Усім вимірюють температуру.
тридцять шість і вісім. При вході обробляють ручки деззасобом. В кого є алергічна реакція, руки можна помити з милом в туалетній кімнаті. Температура допустима на пункт З Н О максимум тридцять сім і два. При тридцять сім і три температуру переміряємо ртутним градусником.
Після цього черговий перевіряє документи.
Перша аудиторія, тримайте документи, це другий поверх і направо.
На пункті підготували дві аудиторії.
Учасники зовнішнього незалежного оцінювання з собою беруть сертифікат на парту, ручку з чорною пастою, антисептик, маски індивідуальні і воду. Місце для особистих речей, де вони мають викласти мобільні телефони вимкнені, якщо є там паспорт, навушники, флешки, смарт-годинники. Все це заборонено брати з собою.
На вході до аудиторії інструктор вдруге перевіряє документи учасників.
Вони мені показують сертифікат, паспорт, я ідентифікую їх. Коли вони знімають маску, я відходжу на відстань півтора метра, щоб у нас була соціальна дистанція.
В кожній аудиторії по тринадцять учасників.
Я випускниця минулих років, вирішила зареєструватися на додаткову сесію, тому що планувала на основну, але медичний університет повинні були закривати, потім все перегралося і зареєструвалася на додаткову сесію.
Євгеній Шевцов під час реєстрації на основну сесію хворів, тому, розповідає, не міг зареєструватися.
Хочу здати предмети, такі як математика, українська історія, це мій перший іспит. Хочу отримати ще одну вищу, вищу освіту. Нічого важкого я не бачу, готувався. Так, пройшло вже, ну, після закінчення школи вже пройшло дев'ятнадцять років.
Не могла вчасно зареєструватися Анна Нетребенко. Каже, готувалася до випускних іспитів у коледжі.
Мені потрібна була математика для вступу у вищий навчальний заклад. А так як я здавала диплом, я не встигла зареєструватися в основну сесію.
У тесті із математики тридцять чотири завдання. На їх виконання учасники мають три з половиною години. Наступне тестування у цьому пункті відбудеться дев'ятого липня. Це буде тест з української мови та літератури. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.